Друзі, всім добрий день. 11 березня, я в Одесі. Ніч в Одесі пройшла неспокійно. Сьогодні більше ніж 1,5 години ворог обстрілював Одещину. Небо над Одещиною було червоного кольору, начебто сцена з фільму «Космічні війни». Але коли ми дивимося фільм, ми дивимося його з зацікавленістю. А коли ми переживаємо це все в реальному житті, це дуже-дуже страшно. Тому я хотіла би подякувати нашим ЗСУ за те, що вони змогли відбити таку масовану атаку. Тим самим вони зберегли життя одеситів і гостей міста. Постраждали якісь підприємства, постраждали цивільне житло, але всі люди живі, а наша головна цінність – це життя. Тому ще раз дякуємо ЗСУ і не забуваємо донатити. Погода у нас сьогодні в Одесі погана, вітер, холодно, цей туман, що ще? <laughs> Все, що може бути, то все є, воно не дуже хороше, але нас це з Растю не зупиняємо. Вийшли на свою прогулянку, йдемо зараз до морячка. Як нам не побачити наше морячка, не привітатися з ним, тому йдемо. До речі, сьогодні було оголошення, що після обіду підніметься рівень в морі води. І буде щось страшне. Казали, не приходьте на море, і ми не підемо. Ми йдемо зараз до обіду, бачите, он вітер, йдемо до обіду, привітаємо з морячком, все робимо швиденько, п'ємо, танцюємо і уходимо. А ви запитаєте, а куди ви йдете? А я вам відповім, ми йдемо святкувати. Що саме святкувати? Масницю. Сьогодні розпочалася масниця, яка буде тривати тиждень з понеділка по неділю, а наступного тижня вже починається Великий піст. Масниця, що це за свято? Це свято, коли ми проводжаємо зиму і зустрічаємо весну. Чому саме масниця? Тому що на це свято подавали масні страви, тобто масло, сир. Головна страва цього свята – це вареники з творогом. Ми з Растю дуже сильно любимо такі варенички. Хочемо сьогодні їх десь поїсти, з сиром, правильно казати, до речі, і запросити вас на цей обід. Ну, це все в планах. <laughs> Що ще про це свято я хотіла вам сказати? Називають його ще Колодій. Це сонце Божич маленький, і він, коли вже підростає, і може крутити це сонечко. Колодія. <laughs> Колодія. Є така традиція, обряд, що хлопцям, які не одружилися в минулому році, прив'язували колодку, і щоб до руки, до ноги, і щоб її відв'язати, то їм треба було дати відкуп. Ну, це традиції, обряди, ви можете їх соблюдати чи ні. Головне, що треба робити в ці свята? По-перше, не сумувати. Кажуть, якщо ви сумуєте цей тиждень, то ви будете сумувати весь наступний рік.
Робити добрі справи, пригощати нужденних. Навіть є таке, що виносили страви на вулицю і просто клали десь на вулиці. Хто голодний, той мог підійти, щось взяти, поїсти. Ми з Расінькою сьогодні взяли корм для котиків, для пташок і всіх, кого ми будемо зустрічати з тваринного світу, ми будемо пригощати. Це треба робити постійно, але іноді ми оцій суєті, якихось своїх проблемах ми забуваємо, що хтось навколо потребує в нашій допомоги, хтось може голодний, треба пригостити. От ми зараз будемо цим займатися. Що ще? Ще до вас сьогодні можуть прийти гості, і ви їх повинні зустрічати в чистому домі. Тож треба було зранку встати раніше, все прибрати. Дом цей тиждень повинен бути чистий. А ще цю неділю це буде неділя прощення, прощенна неділя. Тому цей тиждень напередодні прощеної неділі нам треба підготуватися духовно, духовно очиститися, бо ми знаємо, що прощена неділя – це треба, коли ми просимо у всіх пробачення, кого ми образили, і пробачаємо самі. Це потребує духовного очищення, і нам треба до цього підготуватися, розмовляти з собою, стати добріше, стати чистіше, позбутися якогось негативу. Тож вітаємо! Вітаємо! <laughs> Вітаємо! Ідемо до морячка, а потім ідемо десь шукати вареники з сиром. Ходімо. Ми вже підходимо до ланжерона, я вже бачу морячка, я думаю, що ви теж його бачите. Ми людей майже не зустрічаємо нікого. От настільки така погода неприємна, що ніхто не хоче гуляти. Ух, яке воно красиве, який колір, такий насичений, вау! Вау! Моречка, я люблю тебе, яке ти красиве. Ух, скажіть. І небо так затягує, начебто на сніг. Гукай свої, голуб. Он бачиш, скільки я вам їжі он принесла. Ніхто не хоче їсти. Ми ходили з Расею, шукали котиків, не знайшли. Все, голубі їдять нашу крупу смачного, а то я вже стала хвилюватися. Думаю, що ж таке? Не хотять, є. Я ще принесла сьогодні сухарики чайкам. Ви сказали, що чайкам можна сухарики. Я принесла. Ого, які хвилі, клас! Зараз спробуємо їх пригостити.
Кидать м'яч. Подивіться на колір моря. Боже, яке це красиве. Дуже красиве. А там кайфуліки в чистому костюмі. Клас, моречка. Растюня, не роби цього! <laughs> Не роби цього, нам їхати ще. Ти що? Я тебе прошу. Ми ж йдемо в ресторан на вареники. Хто нас пустить в такому вигляді, якщо ми будемо парфумовані, Растя? Ми без парфумів. Растя! Була вирита ямка, Растя туди кинула м'яч і вже копає. Це не Растя? Ох, мала, не можу без кайфуліків і без цього риєм, риєм, риєм. То обов'язково все треба робити, да, Растюнь? <laughs> Риє, риє. От мені везе на гендерпаті. Рожевий дівчина. Вітаємо!
Растюня в дельфінарі. <laughs> Біжить в дельфінарі. Ще не була там сьогодні. Боже моє сонечко, як вона швидко. Тин-тирин-тирин-тирин. Тин-тирин-тирин-тирин. В дельфінарі? Ну йди. Сюня, добрий день. Ми тобі принесли смаколики. Зараз треба всіх пригощати, нужденних. Ти нужденна? <laughs> Скажи, що по моїй морді не видно, яка нужденна? <laughs> Ні, не хочеш? Я не зрозуміла. Я тобі ще приготувала он. А що це за фокуси, а? <laughs> От красуня, боже, які вони красиві. Іди сюди, красотка. Ну, наступного разу тоді. У них тут їжі нужденні. Друзі, все пропало, все пропало. Моє святкування Масниці, наше з Растею, святкування накрилося мідним тазом. Що сталося? Я звикла до, ну, що я собі нафантазувала? Не звикла до того, а що я собі нафантазувала? Мережа супермаркетів «Сільпо». Вони завжди влаштовують тематичні ярмарки от до свят. І до Масниці в тому числі. І я так собі нафантазувала, що ми підемо, там завжди накривають красиво вітрини, можна щось придбати, можна поїсти там, бо там же є кафешка в мережах супермаркетів «Сільпо». І я так і думала, що ми підемо в «Сільпо» з Растею, я зніму для вас красиву вітрину, красиву подачу, і вареників, і налісників. І потім ми там щось, не щось, а перекусимо вареники зі сметаною, як це потрібно робити в цей день. Яке було моє розчарування, коли я прийшла в Сільпо, а там нема нічого того, що не було вчора. Тобто відділ кулінарії працює, там є налисники, є вареники, але з сиром немає, є якісь, ну, нема тієї святкової подачі, як я собі нафантазувала, яка мала би бути. Я не знаю, що робити. Зараз ми шукаємо якесь кафе, якусь вареничну, тому що я хочу святкувати. <laughs> Душа потребує свята. Ну що робити? Я в шоці. Ходимо, як кульоми якісь. Растя хоче їсти, я їй вже казала, що ми підемо. Все. То вірно казав той психолог, не треба з ними розмовляти. А то ж я і їй дала надію. Кажу, зараз будемо їсти, Растя, все. Угу. Нема. Ні вареників, ні свята, нічого. Таке враження, нібито ми одні з Растею сьогодні святкуємо це свято. Оце да.
Друзі, є в Одесі такий заклад «Хмільна качка». Я завжди, коли проходжу повз, акцентрую вашу увагу на проукраїнську позицію цього закладу. Вон, бачите, там стоїть у них така рекламка. А напроти є варенична. Це теж їхня, і ми з Растю йдемо саме сюди. Тож ходімо.
Варенична має декілька залів і декілька поверхів. Ми вже все роздивилися, тому я з впевненістю все показую вам. Ще одна зала. Подивіться, все в українському стилі, якісь тарілочки, якісь фігурки. Красиво. Мені подобається, а вам? А ось і Растінька наша. Растюня моя, як ти, рибка? Ну, почекай, мене я ще познімаю.
Йдемо на другий поверх. Ще одна зала. Я спитала, мені сказали, можна зняти. Бачите, тут теж все красиво, затишно, тихо, спокійно. Класно. А ось і наші варенички з сиром і вишнею. Це мікс. Мікс, Растя. Так, це мені потрібно. І у нас є сметанка ще. Які вони маленькі такі. Зараз. Политі вишневим соком. Зі святом вас. Ні, смачні, дуже смачні. Растя, зараз я тобі щось виберу.
Ще така зала море. Фух, свято вдалося. Нарешті. Ми так довго шукали це місце для святкування, і нарешті ми його знайшли. Ні, мені сподобалось. Я там була в перший раз, мені сподобалось. Дуже чисто, затишно, така українська обстановочка, класна. Хочеться туди повернутися ще і ще. Мій чек склав 170 гривень, щось таке. Ну, десь так. Смачно, варенички смачні, відсвяткували. Я ж кажу, фух, слава Богу, бо ми втомилися шукати місце для святкування. Так що ми йдемо додому відпочивати, а вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.